Що, не чекали? Це знову я, Олексій, неприємна особистість. І вгадайте що? MK2 від Novritsch. Ну, якби це приємно. Давайте почнемо. Дивіться, що ви отримаєте в порівнянні з МК1. Простіше буде. У вас йде повністю свій унікальний корпус. Будемо розглядати його прямо так. Дивіться, тут йдуть всякі відформовки в апері, свій унікальний ловер там, з насічками, з маркуваннями, з імітацією пінів тримачів УСМ, з трохи своєю конструкцією труби прикладу. Вона тут, так сказати, унікальна, але не унікальна. Тут просто гайка, якою ви фіксуєте, вона відлита в корпусі, і вона виконує якби декоративну функцію, це імітація просто. Антабка. Ну, металева антабка, нічого такого. Далі. Цівка. Цівка доволі цікаво кріпиться, як звичайна, але в неї отут є пазік і фіксація. Цівка ніколи не буде прокручувати, що б ви з нею не робили. По типу як на ХК. Далі. Ствол. Ну, ствол, звичайний ствол. Доволі прикольний ДТК. Далі руків'я стандартне. Спусковий гачок змінений. Тут можна вибити два піни і поставити інший кольоровий або іншої форми, по типу як в Гвардері. Перемикач вогню односторонній. Тобто проблем, якщо ви прям захочете сюди фрезу всунути, не буде. Але немає сенсу, тому що гірбокс і так живучий. Далі спуск, ход спуску, в принципі, стандартний, але за рахунок електроніки і регулювання гужоном ви його можете зменшити в половину, буде отакий, майже як піаніно. Далі, приклад. Приклад вони зробили свій, в принципі, він прикольної форми, люфт в нього мінімальний, але по люфтам в репліці їх нема ніяких, тільки приклад трохи. І в принципі люфту в апері і ловері не буде ніколи, тому що перше, він тут скручується, а по-друге, тут дуже здоровенні, ну ми їх називали ушки, які відломуються, а тут прям тіла відлили так багато, що воно не зламається і в принципі ніколи не буде люфтіти. Тут в принципі все так зроблено, що не буде ніякого люфта. Тут зазор буквально на маленький тоненький слой каптонового скотчу в 25 соток, і в принципі люфта вже не буде, і він буде навіть туго ходити. Я потім за кадром спробую і напишу.
Так, що ще всередині? Всередині це, в принципі, МК1, але з трохи зміненим спуском. Тут він своєї конструкції зверху, яка в гірбоксі знаходиться. І він змінний і регульований. Далі, hop-up. Тут доволі цікаво щодо hop-up у. Тут воно на магнітику. Тобто тут нема зубчику, ви просто коли відтягуєте шторку, пропадає за що триматись магніту, і вона відкривається. Hop-up тут регулюється отаким чином. Тут зменшена імітація шторки, ну, імітація болт кетчеру. І у вас просто йде доволі інформативне, в принципі, не дуже туге, але нормально. А, ні, нормально, коли ви починаєте його провертати, воно ніколи не зіб'ється. І є такі маленькі зубчики, і дуже, дуже зручно, до речі, не коли великі ці херні, тобі приходиться ногтем знімати його, провертати. Тут навіть в рукавицях буде доволі зручно. От дивіться. Багато-багато маленьких зубчиків можна доволі потроху регулювати. Що, механа — це оригінальна механа. Як на мене, вона велика і трохи дебільно виглядає. Я просто з церкви свідків Гвардеру. Вона як рідна. Люфту нема. От. Тик-тик. Навіть слой скотчу не влізе. Але знімається легко. Вставляється ідеально, як би ти її не ставив, вона завжди залітає. Тому, в принципі, MK2 за свої кошти — це найоптимальніший привід зараз на нашому ринку. Замовляйте, поки ще є. Люблю денежку.